Тож, вітаю всіх! Сьогодні в нас буде відео на дуже цікаву тему. По-перше, для власників кавомашин. І власників кавомашин Мелітта. Дивіться, Мелітти гарні кавомашини, крутезні. Але а, я завжди рекомендую мити відсік дренажника. Про це не написано в інструкції. Але ви як власник, краще б ви це робили, чесно кажучи. При цьому ваші машинки би слугували роками. А інакше, а інакше. Маємо кавомашину двадцять першого року з Німеччини. Виглядає дуже круто. А, з того, що я можу для себе вже сказати, що в неї невеликий пробіг. Це виявляється, просто глянувши на носики. Вони хромовані і носики кави, і люблять облазити. Причому облазити три тисячі вони вже в стані, що їх треба викидати. Тут вони цілі, то машина з невеликим пробігом. І при тому німецький власник злякався чогось. З опису кава тече не так, не з тих носиків, з яких треба. Тут є варіанти, насправді, можливо, власник був правий, можливо, ні. То ми зараз це і побачимо. І відео в основному про те, що якщо з вашою машиною щось стається, не треба лякатись, все не страшно. Навіть м, в таких складних достатньо машинах, як Мелітти, і таких, допустимо, важко розремонтуємих, тому що ця машина в компактному корпусі, от, то навіть в таких машинах не треба лякатися при якихось проблемах і позбуватися кавоапарата, якщо він у вас достатньо новий і достатньо свіжий. Отаке. Коли, звісно, стара кавомашина, ой, я завжди рекомендую краще старі машини, яким там понад п'ятнадцять років, коло п'ятнадцяти років, щось таке. Придбати собі нову. Ну, це не наш випадок. Ми будемо зараз запускати цю машину і дивитись, що і як вона працює, і чого вона могла злякати власника. Тож, вперед! Дивимося. Так, пішло наповнення водичкою. Пройшло наповнення водичкою, то хоча б вона в нас а, не з проблемною водяною системою. Це вже плюс. Дивимося. Ну, давайте, раз вже нас власник заспойлерив, що вона тече не звідти, то подивимося і ми. Кава повинна при промиванні бігти, ну, з кавових носиків. То ми наразі на них дивимося. І вона біжить з кавових носиків.
Ну, давайте тестувати далі. Робимо огляд і бачимо ми в нашому бункері, що шторка опущена. Давайте спробуємо нашу шторку підняти. Як завжди, зайти в меню, натиснути, потримати цю кнопочку. Натискаємо System, обираємо My Bean Select і ставимо Active. І цікаво, що буде. Десь спрацювало, гарно спрацювало. А можливо, ми маємо той класний випадок. Називається «А чи читали ви інструкцію?» То, якщо у вас є запитання до вашої кавомашини, дуже рекомендую. Це гарна річ, і там дуже багато рекомендацій. Серйозно. Так, ну а наразі засипемо зерна, спробуємо щось приготувати. Беремо, хай буде Італіано Веро, нам то що? Нам тестувати. І пише наразі напис «Наповніть кавомолку». Це значить, що минуле готування не було вдалим. О, господи, що ж у нас так замало зерна? Наступний лайфхак. Якщо у вас пише «Наповніть бункер», а при тому зерна там було, то, можливо, у вас мінімальна міцність. В цій машині стояло два зерна з п'яти, то, можливо, на цьому налаштуванні кавомашина і справді не намалює себе достатню кількість кави. Буде відбій приготування, мені не видно, а вам видно? Буде. То наразі ми робимо міцність четвірочкою і запускаємо готування наново. Бачите в себе такий напис «Відбій приготування», краще все ж таки вибрати нижнє положення, відмінити його наново, поставити достойну міцність і натиснути готування знову. Отепер же нам це щось підкаже. Так, дивимося ближче. Ну, кавомашина нам нічого поганого не написала. Тобто наразі пішло наше готування. І дивимося, з яких носиків буде бігти. Біжить з правильних. А, да, і давайте так. Так, це у нас вихід вентиляції переднього диспенсера. Коротше кажучи, передній диспенсер в кавомашині забитий.
Для тих, хто розуміє, що передній диспенсер коштує двісті тридцять гривень, і це з опису власника стало причиною позбутися кавомашини, я думаю, тут в студії повинні роздатися просто аплодисменти. Продовжуємо наше тестування. Обов'язково тепер спробуємо молочний напій, в нашому випадку лате. Бо все може бути, можливо, німець і був правий, а... бо, допустимо, якщо там проблеми в нас з піненням молока, це може бути мультиклапан, це може бути дорого. Ну, тоді варто було злякатись. Тут я нічого не скажу. Але дивимося. Все ж тестування є тестування. І пішло наше пінення. Значить, да, до речі, молодець власник, він міняв положення під себе, настраював. Це не є правило, скажімо так. І в багатьох німецьких кавомашинах, що в мене з'являються, налаштування заводські. Як були, так і були. А тут людина інструкцію сто відсотків прочитала. Тут плюс. Так. Дивимося. І під кінець ми, звісно, глянемо на лічильничка. Так. Пішли ці смачнющі крапельки кави не з того отвора забитого нашого переднього диспенсера, який ми швидко і майже безкоштовно поміняємо, щоб наша кавомашина стала кавомашиною, яка працює. Дивіться, яка крутезна кава. Все добре з кавоваркою, все окей. Так, зараз одразу в лічильника. А, ні, водички додати. Вже коло наших лічильників. System, статистик. чотири тисячі сто чашок. А, це так то і немало, але і небагато. А, схоже, цю накладочку все ж міняли. То людина, в принципі, майстер. В, в, в неї, допустим, є тяма, вона розбирала кавомашини, замінила хромовані насадки. Вони в гарному стані. Але то, що диспенсер може бути забитий, людина, схоже, про це просто не знала. Якщо з вашою кавомашиною щось стається, дуже великий шанс, що нічого страшного, все добре, там невеликі запитання. Бо Мелітта, Мелітта кавомашина це, ну, вона кавоманська, як я кажу. Кавоманська — це людина, яка за чашечку смачної кави буде терпіти Терпіти багато чого. Люблять відбой приготування, люблять різні порції готувати. Диспенсер оце забився в кавомашині. От. І кожне таке, або, допустим, ви зробили молочний напій, не продули молочну систему, вона у вас постояла якийсь час, і ви робите наступний напій, і вона у вас плюється. Все, паніка, мультиклапан, страшне сталося. Заварний блок не помили, забили, др, е, забули, відсік дренажника забули. Тут є що зробити не так на цій машині, але більшість цього не страшне. Тобто, якщо ви розумієте, що це ваша улюблена кавомашина, за якою ви доглядаєте, от, то так то нічого страшного статися не може. Можливо, будуть якісь, ну, проблемки невеликі. Так вони будуть, але, але це тому, що це кавоманська кавомашина, що вона всі свої сили, всі свої ідеї потужності направляє на готування кави, частково жертвуючи ресурсом і частково жертвуючи легкістю приготування. Це все про міліти. Все так. Але чи варто такі машини купувати? Звісно, варто. От. Але, звісно, доглядати, заливати гарну воду, залива... засипати нормальну каву і приймати їх недоліки і їх часті там примхи, скажімо так, як такі, які можуть бути. Тож, дякую за увагу. Сьогоднішнє наше відео закінчилось на цьому. Розбору не буде, бо з кавоваркою все окей. Я її, звісно, розберу від капіталю, тобто це буде кавомашина на продаж. Але, чесно кажучи, тут ремонтувати нічого. Тут розібрати, помити, ну, поставити новий дренажник. Про все це є відео на каналі, якщо цікаво, дивіться. От. Бо це реально міліти. Міліти кавоманські кавомашини. Дякую, до побачення.